Боротися за кожного, хто залишається в неволі. У Франківську відбулась акція-нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Родичі та небайдужі містяни з плакатами в руках зібралися на Вічевому майдані, щоб вкотре нагадати про тих, хто досі не повернувся додому. Серед них військовослужбовець Іван. Чоловік обороняв Маріуполь, після чого потрапив в полон. Там пробув 2,5 роки. Після звільнення продовжив службу в 36-й окремій бригаді морської піхоти.
Росіяни постійно наголошують на тому, що Україна про нас забула, що ми Україні не потрібні, що ви повернетесь і вже не буде куди повертатись, що вас тут посадять в тюрму, там відправлять на фронт. Це все на добровільній основі, але ми повернулися, ми побачили зовсім іншу картинку, побачили те, що люди нас чекають, що люди виходять на акції, люди підтримують, люди кричать, люди наголошують і нагадують всьому світу про те, що дуже багато українців знаходяться в російських катівнях.
Разом з військовослужбовцем на акцію прийшла і його дружина Анна. Жінка каже, саме такі зустрічі допомагають родинам пережити роки очікування та невизначеності. Адже коли люди виходять і говорять про полонених, це дає рідним віру, що близькі повернуться.
Навіть якщо в сім'ях немає когось в полоні або зниклих безвісти, загиблих, все одно повинні долучатися і підтримувати, тому що це наші хлопці, дівчата, які воювали за кожного з нас, за кожного українця, за наших дітей, за наших батьків, за всіх нас. І це дуже важливо тим, що ми, коли приходимо на ці акції, ми знайомимось, ми можемо якось комунікувати, ділитися досвідом.
Вже 4 роки вважається зниклим безвісти чоловік Оксани Гулій. Жінка всіма силами намагається привернути увагу до його долі та інших захисників.
На акцію приходять переважно одні й ті самі, нас зникають хлопці, тому нас все більше і більше.
Каже, кожна така акція – це шанс нагадати про них і домогтися активніших пошуків та обміну.
Вони бачать, що вони не самі, що є такі самі, та як ми є, ну, зниклих безвісти родини, що ми підтримуємо таким чином одне одного, нагадуємо знову ж таки, бо за наших хлопців потрібно нагадувати постійно. Це також і нагадує нашим органам державним, що хлопці є, але також більше на міжнародний це напрямок, тому що світ має бачити, що в Україні така біда.
До слова, наступна акція нагадування відбудеться у неділю. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.